Та це відео.
Я знаю.
Коли буду... й- Я вірш розказую. Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніяк. Чи для когось лихою і впертою, чи для когось відьмою і коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною між теоріями і практиками, і боліли в мені іронії всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа моя між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі. Хоч... М, я вірш забула. Коротше, люди, будьмо взаємно красивими.
І чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, то діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Тут всі говорять. Раз, два, три.
Ще тут табуретку. Якщо це опиниться на скаутському сайті, я вас вб'ю.
Дай мені очі свободу, дай, моя зоре, на мить. Може, вблагаю я долю, хай тобі менше болить. Може, загоїться рана, я ж тебе тільки прошу, рідна, єдина, кохана. Ще не відходь за межу, ще ж бо є діти у тебе, муки у наших серцях. Діти, не плачте, не треба, вже мені стелиться шлях. Зорі у небі згасають, неня відбула у світ.
Тепер Шевченко.
А що ви робите?
Вареники. Вареники. Дуже смачні.
Помісив тісто.
Я. Бачу, воно таке, що пальцем можна пропхати. Коротше, тісто немає. Слухай, тут напевно.
Я відразу вийшла.
Все, тобі ще ти цей кусок капусти ріжеш?
Що я
Що воно так близько? Хай замало помідори. Є ще помідори?
А ще там може яблуко дамо?
Давайте Яблуко?
З яблуками. Фу, яблуки мене ні.
Ні.
Ні, давайте зробимо ще один салат.
Можна.
Так, а ви робіть десерт, добре?
Це яблука вам, ваше яблуко, так?
Тобто це є меч. Це є правила. І ще можна робити вправо і ліво. І вліво. Хай! О! Може бути і так. Ця гра полягає в тому, що ви мусите відчути свій живіт. Що там? Пробуємо.
Яєчня. Канапка.
Чудово. Гра дуже проста і дуже швидка. Отже, е, полягає в чому? Я передаю свій.
Дуже гарно. Футболісти би були задоволені. І вивчаємо такі рухи. Три, чотири. Правою ногою. У лісі на місце. На лісі, на сірому дубку. Кує зозуля в лісі. Куру-ку-ку-ку-ку. Стоп. Тепер просто без рухів. Бік. На місце. Вперед. На місце. Бік. На місце. Вперед. На місце. Вбік. На місце. Вперед. На місце. Вбік. На місце. Вперед. На місце. Пробуємо тепер лівою ногою. Ліво. На місце.
Це як Іванко Козачок.
Вперед. На місце. Ліво. На місце. Вперед. Ліво.
Ми зараз будемо бавитися самураїв.
Я голка. Голка. Я нитка. Я що роблю? Доганяю.
Ні, зовсім не то, що ви знаєте.
Три-чотири, вона вже побігла, вона не знає правила.
Раз, два, три.
Голка, нитка, лови.
Нитка, голка. А ви думаєте, що як заставляти дітей бігати, то треба самому попробувати всі ігри на собі. Молодці.
Любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.
Браво, браво.
Скаутка виступає на захист вільної та братерської Європи. Як дочка церкви, скаутка гордиться своєю вірою. Вона працює над тим, щоб збудувати Царство Христове у своєму власному житті та у світі, який її оточує. На слово скаутки можна завжди покластися. Скаутка вірна і заступається за своїх, своїх батьків, своїх виховників та всіх, хто їй вірний. Скаутка служить своєму ближньому та супроводжує його на шляху до Бога. Скаутка вшанує в кожній людині подобу Божу. Скаутка вічлива та чесна.
Все сказано. Дорогі сестрички, дуже всім дякую. Направду, що було гарно, було цікаво. Е, те, що нас було мало, для мене було плюсом, я і так багато говорю, а так мало спілкувалася. Ось якась така сама радість перебування, бути разом. Знаєте, бо власне, що займаючись в осередках, вигораємо. І дуже, важ... дуже, дуже важливі такі моменти, коли ми разом є. Ось. Е, Дуже дякую, що мене навчили готувати скумбрію. Це було перше в житті моєму. Так, Наталія навчила мене готувати скумбрію. Так. Тому вона була дуже смачна. Дуже дякую за духовний вечір, за, за меню, за, за програму, за отця. Він такий був простий і водночас ми завжди щось шукаємо щось таке мудре, якесь особливе, а насправді все дуже просто. Чи прощавай, а Бог в обіймах охоронить тебе і весь наш край. Важким усьому є початок, та прийде і кінець. Ми йдем, приходим і відходим, мандрує з нами час. На